Всім добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про програму Acronis WinBoot U S B. Що вона собою являє, як працює і як записати на флешку. От коли летить Windows і потрібно його вже перевстановляти, ну, можна його відновити, щоб не, не стерлися дані, але коли не виходить вже відновити Windows, тоді потрібно брати Вінчестер, щоб не стерлися дані, витягувати Вінчестер з ком-, з комп'ютера, ставити в другий комп'ютер, копіювати дані, потім все удаляти. Е, і потім вже, як все удалили, встановляти Windows, і комп'ютер буде пустий без даних. От для такого, щоб не потрібно було витягувати Вінчестер і дані всі збереглися, створили таку програму Acronis Boot U S B. Він записується на флешку або на, на диск, і він запускається без Windows. Я зараз вам покажу, як записати. Так, відкриваємо. Тут в папці зразу є програма для запису Ultra I S O Portable. Тут є скріншоти, пояснюю, як форматувати, як це все зробити. Є сам Acronis I S O образ. Так, для початку нам потрібно буде форматувати флешку. Повинно бути фат тридцять два. Так, форматуємо. Добре. Тепер беремо запис на флешку, або просто беремо Ultra I S O, в кого вона є програма, або встановляємо. Ось, все воно буде. Відкриваємо її. Угу. Скидуємо сюди віртуалку, образ Acronis. Вона знаходиться зразу. Оце образ цього Acronis. Скидуємо сюди, відкриваємо його. Добре, і щоб записати нам далі на флешку, потрібно вверху, ось тут, беремо самозагрузка, запись образ, записати образ жорсткого диска. Так, ось вона у нас флешка, на яку будемо записувати. Ось образ, де він знаходиться. Так, записуємо.
Починається запис. Ось воно у нас вже записалося. Тепер я мушу знімати з телефоном, бо я буду перезагружати комп'ютер. Добре, ми можемо ось це вибивати. Перевіряємо флешку. Так, є файли. Все гарно. Воно записало. Добре. Беремо перезагрузку комп'ютера. Флешка лишається в U S B. Для ноутбука ми зараз будемо тикати F два, щоб зайти в BIOS. Ctrl-Alt-Delete. А для комп'ютерів кнопка Delete, щоб зайти в BIOS. О. Тепер ми у BIOS вибираємо нашу флешку. Ось вона на другому місці. Нам потрібно поставити її на перше місце. О. Щоб коли комп'ютер запускається, він спочатку перевіряє флешку, чи на ній щось немає для загрузки. F десять сохранити. Окей. Угу. Запускається флешка. Start booting from U S B device. От, тут є два Acronis. Перший це для слабких комп'ютерів, і другий нижній Video Intel, якщо RAM три гігабайти. Угу. У нас тут не три гігабайти, п'ятсот мегабайт, ні, гігабайт. Так що вибираємо перший. Йде загрузка. Доки почекаємо. У мене Windows сім стоїть. Ось тут зараз буде типу для Windows вісім, а це просто картинка. Підходить цей Acronis для всіх Windows, для всіх Windows, для всіх операційних систем. Настройка Windows P M. Пожалуйста, подождите.
Ссылку з файлом я виложу у Ютубі в коментарях. Я виложу торрент файлик, тому що це вони виклали торрент і це їхнє право, я не можу викладати цей файл. Добре, запустився Acronis. Дивимося, що у нас тут є. У нас є диспетчер задач, Total Commander. От іменно ось таким образом можемо підключити флешку, вінчестер переносний, чи просто скинути на другий диск. І це, наприклад, щоб не стерлися дані при установці Windows. Угу. Диск X. Це у мене він це і є. Добре. Далі тут така операції з дисками даже можна зробити. О, управління дисками. Це дуже удобна програма, вона стандартна. Любі дії робить з дисками. Провіряє, дефрагментує. Тим більше ось тут багато ще функцій є. Total Commander, управління дисками, утиліти, екранна клавіатура, команда строка. Багато різних програм. Драйвера, сеть. Тільки підключення до Wi-Fi тут немає через Acronis. Такс. Сброс паролей. Тут навіть програмка є якась. Якщо у вас на чомусь на папці стоїть пароль, оце про цю програмку, я так понял, можна скинути. Ультра I S O є. Також друга якась програма для запису дисків. Щось не маєте флешки, наприклад. Запхали диск, записали через програму. О, тут є більш потрібні програми для роботи з дисками. Перевірка, відновлення, дефрагментація. Ну, все тут можна зробити. Якщо у вас щось з жорстким диском, не потрібно його вже витягувати, ставити в другий комп'ютер, можна зробити через цю програму. Ну і тут саме Acronis. Чотири версії. Так. О, тут робляться основні дії. Ось. Мої два диски. Функції тут можна от, зробити розділ активним, можна відключити, змінити букву диска, форматувати, зжати том, удалити можна. Багато функцій тут зверху, що дійсно багато.
Що потрібно зробити? Все тут є. І так, при установці Windows не будуть губитися дані. Не потрібно буде удаляти з робочого столу, можна просто собі скопіювати. Вже що ніякі дані втрачатися не будуть. Така удобна програмка. З неї вийти легко. Виключити комп'ютер. Все, витягнути флешку, і він, звичайно, включається. Так. Виключу, витягнув і включаємо. У BIOS настройка BIOS, якщо витягнулася флешка, він автоматично став на своє місце. Він не загружає флешку, а включає вже сам комп'ютер. Дуже удобна річ оця Acronis. Добре. Добре. Дякую за увагу. Якщо подобається відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал в YouTube. До побачення.